Доброго ранку, дітки! А де ж ми зараз з вами знаходимось? Впізнали? Так, це наша групова кімната, наша люба Капітошка. Сьогодні до нас завітала лялька Оленка. Вона хоче нас всіх разом запросити до себе в гості у нову квартиру і показати, які чудові у неї там кімнати. Ну що, вирушаємо? Ну ось ми і в гостях у Оленки. Ця кімната називається передпокій. Це перша кімната, де опиняються люди, коли приходять в дім. Тут вони залишають свій верхній одяг та взуття. Далі Оленка запрошує нас у вітальню. Це кімната, де найчастіше відпочивають сім'єю або приймають гостей. А зараз ми у спальні. Це кімната для відпочинку. Малята, а у вас є власна спальня? Або власне ліжечко? Розкажіть, мені буде дуже цікаво послухати. А ось ми завітали у ванну кімнату. Тут ми чистимо зубки, вмиваємось. А ви, малята, не забуваєте чистити зубки? Ну а цю кімнату ви добре знаєте. Це кухня. Тут ми готуємо та приймаємо їжу. Яка тільки чудова у Оленки квартира! А вам, малята, сподобалась? А зараз Оленка, як справжня господиня, пропонує нам, своїм гостям, трішки розважитись і пограти у гру, яка називається «Розстав меблі». Перед вами зображення чотирьох різних кімнат. Це спальня, кухня, вітальня і ванна кімната. Зараз я буду пропонувати вам малюнки із зображенням меблів. Ви подумаєте гарненько і вирішите, у яку з кімнат ми поставимо ті чи інші меблі. Малята, що це? Так, це крісло. Як ви вважаєте, у яку із кімнат краще поставити крісло?
Я вважаю, що найкраще йому було б у вітальні, але при бажанні можна поставити і в спальню. Ну а це умивальник. Куди його поставити? Звичайно, малята, у ванну кімнату. Дітки, а в яку із кімнат доречно було б поставити ліжко? Так, у спальню, у місце, де ми відпочиваємо. А стіл із стільцями куди? Звичайно, у кухню. За ним би було дуже зручно приймати їжу. Дітки, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Дякую вам за увагу. Ви молодці. До зустрічі!